Усім привіт! Я Тетяна. Сьогодні хочу подивитися, що там Путін. Хочу подивитися, в яких енергіях знаходиться Путін та що нам покажуть карти. Так. Щось карти розсипаються прямо на нього.
Давай я тобі.
Так. Ну, загальна в нього така енергетика, як впав дитинство. Це така енергетика, як підліток. Причому такий підліток, який має бажання, але він не знає, не може їх виконати. От. Він не знає, як цим бажанням дати раду. Тобто бажання є, а чи виконає їх? І от це незріла людина. І що він себе... Він тайне покрите мраком. Людина, яка цікавиться таємними знаннями. Людина, яка пішла вглуб себе та слухає свою інтуїцію. Щось цікаве таке відбувається. Тобто він прибігає до якихось езотеричних знань.
Ну, от тому і кажуть карти, що має певні бажання, тобто, ну, такі як підліток. Тобто він за допомогою езотеричних знань, він, ну, доросла людина, вона шукає шляхи, як досягти того чи іншого. Тобто досягається діями, певними кроками, аналізом дій. А він йде в якісь сакральні знання. Та ще й шукає як це? Ну, тих, з ким може співпрацювати. От. Тобто ще й вибудовує, ну, от, плани, от як здійснити ці бажання за допомогою ще інших людей, які, може, в нього працюють, на нього там працюють. Тобто, певна є компанія, команда. От. І це не показують назовні. Це стараються тримати так, щоб ніхто не бачив, що йде робота. Йде робота, щоб у кінці кінців вже було за що підняти келихи, щоб можна було вже щось відсвяткувати. Получається, що не виходить, наверное, на полі бою, то він йде в якісь окультні знання, ну, чи практики. Причому він сам. Він сам із кимось.
<clears throat> І, можливо, працює ще над тим, щоб привлечь до себе ну, ті, хто йому будуть допомагати, партнерів. В думках у нього він думає про якогось чоловіка. Ну, от чаще за все король кубків випадає на Зеленського. Або він ще думає за Крим. Але ж в Криму там його палац є. От. Тобто, ну, мабуть, наверное, все ж таки переживає, кожна людина, вона переживає за своє. І тому я так думаю, що він переживає все ж таки за Крим. Що в нього на серці? І карта каже, що от схожа з цією. Тобто він використовує все, що він має в своїй наявності. Він згоден йти до своєї мети, от, будь-якими шляхами. Тут виходить, що більш от як, ну, от як незріла особистість. Як <clears throat> незріла особистість, але чогось хоче і буде йти просто де словом, де грошима, де маніпуляціями, тобто байдуже. І А в діях в нього якась поїздка або переїзд, а от, можливо, із Крима. Можливо, от на картах не написано, хто такий цей король. І, може, з кимось він там домовляється, та є в нього якась поїздка. От, там, де вода. І, ну, і взагалі-то, от в нього все ж таки одне бажання, щоб скоріше, скоріше це все закінчилося. От скоріше вже можна було б уже видихнути, да вже сісти і забути про все. Тобто, я так думаю, що до нього вже дійшло, наконець-то, що рано чи пізно, а загроза і до нього дійде. От. І <clears throat> щось, ну і він щось починає робити. В нього от він з якимись пропозиціями до цього короля їде. Можливо, несе якусь інформацію. Але я хочу сказати, що він <clears throat> проводить таку роботу, де є певні маніпуляції на світ, ну, на Запад. Тобто тут все не просто так. Я не знаю, от Путін мертв. Мені ніколи не показували карти, що Путін, ну, от, що його немає. Ну, як тут по цим картам сказати, да, ну, от, що його немає? Тут людина повна енергії. Але я не скажу, що такої дорослої енергії, ні. А такої от незрілої енергії, і яка хоче, от, щоб тут більш те, що от є бажання, щоб скоріше все вже закінчилося.
Вже й до нього, коротше, дійшло вже. Тому що колись, да, колись були на нього карти, що він був дуже в поганому стані, що, може, його там чимось і підтримували. Були такі карти. І от тоді я ще й думала, в яку сторону воно піде. Чи насовсім? Ні, воно не насовсім пішло. Тобто, от він викарабкався. Ну, от він викарабкався. І робить певну роботу, і робить певну роботу, і домовляється, і кудись їздить. І навіть от ще й домовленості йдуть більше, ніж двох людей. І тут він також веде підготовку для того, щоб створити певні маніпуляції. Ну, можливо, щоб на Зеленського повпливати. І є, ну, є тут, да, є певні хитрі такі плани. От. І оці дві карти кажуть, що магія задіяна. От як би це не звучало, але він користується знаннями певними. Так що, такі справи. Такий у мене получився розклад. Дякую за увагу.